Ми розшукуємо шістнадцятирічного Івана Семенченка. Хлопець проживав на Харківщині у місті Куп'янськ і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла у вересні двадцять другого року, коли населений пункт був звільнений від окупантів. Тоді хлопцю було тринадцять, і з тих пір про нього не було жодної звістки. Я сподіваюся, що з вашою допомогою місце перебування дитини вдасться з'ясувати. Тож звертаюся до усіх, а особливо до жителів Харківщини. Запам'ятайте обличчя Вані. Зараз йому шістнадцять років. У нього світло русяве волосся, кругле обличчя та темні очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає бодай якусь інформацію про його можливе місце перебування, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки восьмирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії.
Его бывшая жена бросила, і я його розшукую. Я хочу його під своє крилишко взяти. Вона пішла з дому і потім повернулась, але потім, потім знову пішла, і місце знаходження цивільної дружини я не знав.
Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку двадцять третього року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею.
З моєю родною бабушкою, да. Со своєю прабабушкою, з моєю бабушкою був. Це було давно, напевно, десь у двадцять третьому році точно. Це початок двадцять третього року я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула на призволяще на хвору мою бабусю. Вийшла з хати,
Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно два з половиною роки тому.
приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він, що він, ну, відносно знав, що типа там по слухам, по пліткам, ну таким, що десь він там в Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідомо, тому я його розшукаю.
Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини, чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває син.
Я розшукую свою дитину, Гриценко Олександр Олексійович. Прохання там до когось, хто бачив його. Якщо хтось може по прикметам якісь, який буде підходити хлопчик, будь ласочка, дуже буду вам вдячний.
Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на сім-вісім років. Він худорлявий, має пряме світло-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі.
Він дуже добра дитина, він е, к людям дуже тягнеться. Більшість, якщо що, що йому подобалось, це ну, бавитись там, ну таке, як у всіх дітей. Але ця дитина, в неї статус Д Ц П. Він не міг вимовляти таких формулювання, яких там слів, якщо є смисл якийсь.
Сашко має медичний діагноз Д Ц П, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.